Привіт, мої маленькі слухачі! Як пройшов сьогодні ваш день? Сподіваюсь, що все добре. Сьогодні я вам пропоную починати казочку «Кіт у чоботях». Залишив старий мірошник своїм синам у спадок усе своє добро – млин, осла і кота. Старшому дістався млин, середньому – осел, а молодшому сину – кіт. Зажурився молодший син. «Мурр, не журися, хозяїне», – сказав йому кіт. «Замов мені краще пару чобіт». Здивувався парубок та послухався. Узув кіт чоботи, поклав до торби кролика і пішов до короля. «Ваше величносте, – мовив кіт, – маркіз де Карабас, це ім'я він вигадав для парубка, передає вам цього кролика». «О, дякую», – зрадів король. Щодня кіт носив королю дичину, нібито від маркіза де Карабаса. Якось кіт довідався, що король разом із своєю красунею дочкою їде на прогулянку. «Хозяїне, швидше лізь купатися у річку», – вигукнув кіт. Парубок послухався. Аж ось на берег виїхала королівська карета, і кіт заверещав: «Рятуйте, маркіз де Карабас тоне!» Король одразу послав своїх слуг рятувати маркіза. А кіт вигадав, що в його хазяїна, коли той купався, злодії поцупили одяг. Король наказав дати парубку найкраще вбрання. Побачивши гарного юнака, принцеса закохалася в нього і запросила на прогулянку. Кіт у чоботях весело побіг попереду карети. На луках він побачив селян, що косили сіно. «Гей, косарі!» – крикнув він. «Якщо ви не скажете королю, що ці луки належать маркізу де Карабасу, вас усіх кинуть до в'язниці». Тут якраз під'їхала карета, і король запитав, чиї це луки? «Маркіза де Карабаса», – відповіли косарі. А кіт знову побіг попереду карети і усім наказав говорити те саме.
Це стадо маркіза де Карабаса. Це млин маркіза де Карабаса. Король не міг надивуватися багатством маркіза. Нарешті кіт прибіг до чарівного замку. Там жив дуже багатий велетень-людожер. Усі землі, якими проїхала королівська карета, були його. Я чув, сказав кіт людожеру, що ви можете перетворюватися на лева. Звичайно, гаркнув велетень і обернувся на лева. Кіт страшенно злякався, але не відступив. А ще я чув, що ви можете перетворюватись навіть на крихітну мишку. Та це, напевно, неправда. Неправда? Аж заревів ображений велетень. Ось дивися. І обернувся на сіреньку мишку. Кіт схопив мишку та й проковтнув. Тим часом король під'їхав до замку. Кіт вибіг йому назустріч. Ласкаво прошу до замку маркіза де Карабаса. Король був зачарований усім побаченим, та найбільше маркізом де Карабасом. А його дочка була від маркіза просто в захваті. Справили молоді весілля в замку та й зажили душа в душу. Ось так весело і закінчилася ця казка. А наразі вже пора спати. На добраніч, мій юний друже. Солодких тобі снів.